Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По великої Його милості ми не зникли. І хоч ніч була, ну, дуже тривожна, дуже тривожна, і ранок також продовжується бути тривожним. Але ми не ушкоджені, ми живі, і ми дякуємо Богу за це. За браком часу, тому що іще тривога, тому що вже сонечко зійшло, і перегони я вже з ним сьогодні не влаштую. Я залишилася в селі. Хоча ще немає відбою тривоги, і якщо загудить, не переживайте, це уже відбій. І я розумію, дивлячись на небо, що світанок там сьогодні казковий. Але потрібно вже вірою прийняти, що дійсно сонечко встає, птахів Господь і тут нам дасть, і вони потріпочуть нашими крильць, своїми крильцями, і ми подивимося на них, по, як повелівав нам Господь, і заспокоїмося, і заспокоїмося, увійдемо в мир Господній. Алілуя, слава Богу! Не для того, щоб сказати, та все, моя хата з краю, я нічого не знаю, ні. А щоб у цьому мирі надбати сили, для того, щоб молитися, для того, щоб протистояти, для того, щоб вірити, щоб вірити, що Господь за нас, Господь за нас, не зважаючи на все, що ми бачимо, але в нас повинна бути віра, що і це мене, і це мене, і Господь засяє своїм світлим лицем. Він це робить кожного ранку, кожного дня. І якби ми бачили, скільки стріл Він від нас відвернув, скільки тих вибухів просто по милості Божої не відбулося, то б ми дякували, дякували і дякували. Коли ми прийдемо до Господа, ми побачимо, від скількох бід, хвороб Він нас врятував. І коли ми будемо це бачити, у нас просто очі будуть наповнені сльозами радості, і серце буде переповнене вдячністю, вдячністю. Ми багато чого не знаємо, ми багато чого не бачимо, тому ми повинні вірити, вірити і дякувати тому, <clears throat> хто дає нам життя, хто продовжує дні нашого життя, хто дає нам свою милість. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Ми молимося за Україну, звичайно молимося. Кожного дня ми молимося, ми просимо, Господи, помилуй, скороти дні цієї війни, дай нам уже вихід із цієї війни в ім'я Ісуса Христа. І будемо скільки молитися, стільки, скільки потрібно буде. До останнього дня будемо молитися, будемо просити, куди нам іще йти? Куди? Тільки до Нього, тому що Він має слова вічного життя. В Ньому ми знайдемо порятунок, в Ньому, тільки в Ньому, тільки в Ньому. Ім'я Господнє Міцна вежа, вбігає в неї праведник, і він у безпеці. Нам так потрібна ця безпека, а без Бога ми її мати не зможемо, а без нього і не до порога. Алілуя, слава Богу! Молитися про Україну можна словами, а можна піснею. Зараз я це і зроблю. Якщо ви знаєте цю пісню, підключайтеся і разом зі мною співайте. І хай цей спів буде на славу Господню, і хай цей спів буде як молитва про нашу землю. Якщо не знаєте, просто моліться простими словами: Господи, спаси і збережи, спаси і збережи. Думаю, ці слова зможуть сказати усі. Алілуя! А в кінці не забудьте сказати амінь. Про благодатну долю України, про щиру єдність, віру та любов, про щастя й спокій кожної родини, Боже, звертаємось до Тебе знов. Яскравим світлом слово Твоє сяє, цим світлом наш народ ти просвіти, і наше хай життя відображає твій славний образ миру, доброти. Дай, Боже, спокій нашій батьківщині, Твоє дай царство світле нам в серця, щоб ми жили Твоїм благословінням і вірними лишались до кінця, щоб ми жили Твоїм благословінням і вірними лишались до кінця, і вірними лишались до кінця. Амінь, амінь, амінь. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі.
Дасть мир тобі, дасть мир тобі. І це благословіння ви можете прийняти на себе, на свою долю, на свою сім'ю. А також ми можемо це благословіння промовляти, думаючи і молячись про Україну. І так, і так буде правильно, і так, і так буде вірно, і так, і так це буде благословіння, які збагачують і печалі з собою не приносять. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Нам, відкривши Біблію або відкривши очі, краще навіть відкривши очі, а потім відкривши Біблію, нам потрібно пам'ятати, хто ми є в Ісусі Христі, що ми нове творіння, що ми ним придбані, ми, хто ми є, хто ми є. Запам'ятайте або пам'ятайте той невеличкий е, е, уривок із фільму, і як дівчинка підійшла до тренера і запитала, і, і запропонувала: запитайте мене, хто я є, запитайте мене, хто я є. І оті слова, яка, які сказала дівчинка потім на оце запитання, ми повинні собі нагадувати. Якщо не кожного дня, то хоч з якоюсь періодичністю, хто я є, хто я є у, у, в, в Ісусі Христі. А я, я творіння Господнє, Він створив мене, тому, тому я не помилка. Тому я не помилка. Скільки людей, скільки людей думають, я помилка. Мене кинули в бакові для сміття, мене залишили батьки, або мене покинув чоловік, або мене зрадила жінка. Щось у мене не так, я помилка. Але Господь каже, ти Боже творіння, ти не помилка. Ти не помилка, укріпіться в цій істині, ви не помилка, ви не, ви в цьому світі не просто так, ви Боже творіння, ви Боже творіння. А якщо ви Боже творіння, то ви, далі читаю, то ви, Його, Його син помер за мене, щоб я могла бути прощена. То ви маєте можливість бути прощеним, прощеною. Якщо ви зараз скажете, яке я там Боже творіння, ти не знаєш, що відбувалося в моєму житті, скільки бід накоїли мої руки, То Господь каже, я за тебе помирав на Голгофському хресті. Саме заради тебе я претерпівав оті тортури, щоб ти був спасений, щоб ти була спасена, щоб ти була прощена. І моєї жертви достатньо. Але поклич до мене, і я тобі відповім, і я тобі покажу те велике і неосяжне, якого ти ще не знаєш. І я покажу тобі нове життя разом із Богом, в якому шлях, навіть якщо і неосвічений ти, підеш і не втомишся, побіжиш і не спіткнешся. Господь буде твоїм супровідником на протязі цього всього шляху, що залишилося тобі пройти. А далі, а далі вічність, а далі славна, славна вічність. Алілуя, разом із люблячим Творцем. Коли я прийшла до Господа, то я, то я, Він назвав мене своєю, тому я обрана, тому я обрана. Він викупив мене, тому я бажана. Коли ми йдемо і щось купуємо, особливо таке, знаєте, дорогоцінне, не просто буханка хліба, хоча під час голоду буханка хліба це було найдорогоцінніше. І ті всі мерседеси, і квартири, і коштовності, це було ніщо порівняно з цією буханкою хліба. В залежності від місця, в залежності від подій життя для нас та чи інша річ в цій, на цій землі буде втрачати цінність, а якась така малозначима буде підніматися вище гір, цінніше за цінність, ковток води в пустелі, буханка хліба під час голоду, спокій і мир під час вибухів. Розумієте, все пізнається у порівнянні. Але навіть якщо під час тиші, миру, спокою до нас пригонять саму-саму дорогу машину, і ви її бажаєте купити, і ви її, і ви даєте за все, що ви бажаєте, все, що ви бажаєте, має цінність, має цінність, в той чи інший час має свою цінність. То Господь каже, ми цінні в Його очах, ми цінні, Він нас для себе придбав, ми бажані для Нього, ми цінні для Нього. Він заради того, щоб нас придбати для себе, віддав саме, саме, саме дорогоцінне, що в нього було життя, життя, життя.
А далі, а далі Він помилував мене, щоб я могла спастися. Він піклується про моє майбутнє, тому що любить мене, тому що любить мене. Тому я не буду більше сумніватися. Я його дитя, я його дитя, я його дитя. І якщо я повернуся назад своїми думками, то я буду тільки дякувати йому. Тільки дякувати йому. І якщо якісь думки будуть, о, мене там образили, а мені там не те щось сказали, я буду відганяти ці думки і буду знову і знову дякувати Господу. Я пройшла уже цей шлях. Я пройшла разом з Господом. І Він допоміг мені пробачити, Він допоміг мені здолати, Він укріплював мене, підбадьорював мене і давав мені бажання жити. І не просто, знаєте, існувати. Ні, Він давав мені бажання жити. І я живу, я дихаю ним. Алілуя! А Він благоухання приємне. Він, до речі, сьогодні знову мені дав запах. І не запах гарі, ні-ні-ні. Коли я їхала до цього парку, коротка була дорога, повірте, коротка. Але Господь у цій дорозі мені дав знову приємний запах. Запах свіжої здоби. Булочки там чи що там. Але це був запах ванілі, запах здоби. Такий приємний, такий смачний. А ще вранці, а ще під час тривоги, а після отакої ночі, слухайте, після ночі якась господиня встала і піклується про свою родину, і пече там оті булочки. Можливо, це був запах із дитячого садочку, я проїжджаю повз нього. Та ж все ж таки піклуючі руки прийшли і готують сніданок для дітей. Для дітей. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Отой приємний запах. Якщо ви слухали до оцього місця, я уже вам попроповідувала Євангеліє, радісну звістку. І хоч я не сказала нічого такого, що «О, покайтеся, прийдіть до Ісуса». Ні, я вам розповідала про себе і про Ісуса. Про себе і про Ісуса. Я вам нагадувала, хто ви є в Ісусі Христі. І я уже вам проповідувала Євангеліє. І якщо до цього місця ви хоч один раз посміхнулися, то проповідь моя була недаремна, адже я вам принесла радість. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава, повіки слава! Господь знову і знову закликає нас. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє.
І, знаєте, розмірковуючи над тими проповідями, які я слухала раніше, зараз, проповідь Євангелія, вона не страшна. Адже дав нам Господь духа, духа, якого страху? Ні, духа сили, духа відваги, духа перемоги. Він нам дав отакого духа, духа радості. Алілуя, слава Богу! Але деякі хочу нагадати нам усім випадки із життя моїх братів і сестер. Дуже-дуже пам'ятаю, вже він в вічності, цей брат Вінковський, але Сергій Вінковський, але його проповідь е, «Я голодний» надовго запам'ятається в моєму серці. Я не буду використовувати цей досвід, це його було, це він міг так благово-, благовістити. Це його була проповідь Євангелія. Але, можливо, в когось така сама вдача, як і в нього, і він зможе використовувати цей спосіб. Він приходив у Макдональдс, і поки там стояв в чергі, каже, бачу двох молодиків, підходжу і кажу: я такий голодний, дайте мені отам дві картоплиночки. Я зараз, я не бомж, стою в черзі, але я такий голодний, дайте мені оті дві картоплиночки. І вони сміються, і йому дають. Він каже, а я пішов потім, поїв, подякував, потім пішов, взяв свою картоплю і підсідаю до них, а вони вже сміються. Він каже, от бачите, я вам приніс. І починається розмова, і починається розмова, і він їм проповідує потім Євангеліє. Він каже, я їду до села, і Господь побуджує мене, зверни на цю дорогу. А ні, він їхав на конференцію якусь, чи кудись у, у, проповідувати, а Господь побуджує, зверни, зверни, я хочу, щоб ти був тут, на цьому місці. І я звертаю, кажу, їду, село, крайня хата, бо Господь побуджує, зупинись, зупиняюся. І бачу, там курка якась ходить по дворі, і кричу: господиня, агов, хто є живий? Виходить господиня, він каже, послухайте, я такий голодний, будь ласочка, накорміть мене, я не бомж, у мене є гроші, я вам заплачу, бачу, он до курка бігає, яйце мені пожарте, будь ласочка. І жінка каже, «М, дивак, але ну заходь, я нагодую тебе, слава Богу, алілуя. Пам'ятаєте, не у всі двори можуть прийняти, але цей двір прийняв і нагодував, господиня нагодувала, а він їсть, присмокує, ще казав, о, а що ти мені дала тільки борщ без м'яса? Бачу, там якась кістка сторчить, то ти ще мені м'ясо дай шматочок. І, вон, і вже господар прийшов і каже, слухайте, а ну побігли там у Ганніній хаті якийсь дивак приїхав, голодний, ідемо подивимося на того голодного. А, а хто знає Сергія Вінковського, він такий був чималий <laughs> чоловік, чималий.
Але всі до нього бігли, бігли, дивилися, хто там за один приїхав голодний. А він їв, поїв, а потім каже: о, як смачно, ти така гарна господиня, похвалив. А потім каже: слухайте, а ви знаєте, а я от там їхав повз ваше село, а там скільки бруду, це ж ваше село, а що це ви тут не піклуєтесь про нього, це ж ваше. Але каже, але то дарма, я вам зараз щось інше розповім. І починає розповідати про Ісуса. І починає розповідати про Ісуса. І ті, хто прибігли дивитися на того дивака, вони покаялися, вони покаялися. І потім він каже: так, що ж я вам винен за обід? А вони кажуть: який винен? Ти нам приніс радісну звістку, ти нам приніс життя. А потім, через деякий час він приїжджає, а там уже домашня церква, а потім вже церква, алілуя. Але він був слухняний, він поїхав на те місце, яке йому повелівав Господь. А далі, а далі слідуючий спосіб, він дієвий і зараз, бо тому що я знаю, що одного брата в Чорноморську, який приміняє цей спосіб, і читаючи зараз одну книгу, що не буду, і читаючи одну книгу, сестричка теж ділиться, і вона також використовувала цей спосіб. Цей спосіб можна назвати ем, поміч в... Е, допоможи занести сумки. О, отак, правильніше. Допоможи занести сумки. І от що сестра, що брат, вони бачать, бачили жінку, яка тащить сумки, і каже: можна я вам допоможу? І жіночки, звичайно, особливо братові, до, кажуть, да, а сестричка була така худенька, що жінка каже: слухай, подивись на себе, ти билиночка, які там сумки. А воле, але вона не відставала, вона казала: дайте, я хочу, я сильна, не дивіться на мій вигляд, я допоможу вам сумки нести. І от несуть сумки, а потім слово за слово, слово за слово, і, і розповідають про Ісуса. І розповідають про Ісуса, а потім ще зупиняються і кажуть: а давайте, а хочете, давайте ми помолимося. І ті люди, яким щойно допомогли, вони відкриті серцями кажуть: а давайте, і моляться. І приймається душа в рай. Алілуя! І ім'я тієї душі записується в книзі життя. Що зробили брати-сестри? Вони просто були слухняні, вони просто відкинули отой страх і, і почали проповідувати Євангеліє. Але спочатку зробили добру справу. Спочатку, спочатку, спочатку добра справа. Спочатку, принаймні, хоча б заговорили, а потім, а потім зробили добру справу, а потім, а потім проповідували Євангеліє. Не зразу, грішники, покайтесь, тому що ад вас чекає. Ні-ні-ні, це не почерк Христовий. Христос ходив по цій землі і робив добро.
А потім проповідував Євангеліє. Він це робив, знаєте, можна між цими двома словами проповідь і добрі справи поставити дорівнює, дорівнює, дорівнює. Адже якщо ми тільки говоримо, а нічого не діємо, ніяких добрих справ не робимо, то якесь таке скудне наше Євангеліє, скудне. Тож допоможи нам, Господь, допоможи нести радісну звістку, утішати народ, утішати. І так багато скорбот. Допоможи нам, Господи, утішати, адже це Твоя справа, Твоя справа. Ти несеш радість, ти несеш мир. Тому дай Боже нам бути також благовісниками, нести радісну звістку. І, і не забувати про те, що поряд з нами люди, які також хочуть іти в рай. І хоч вони ще про це не знають, ми це знаємо точно. Тож не ховаємо благовістя, а навпаки використовуємо його для спасіння душ людських. В ім'я Ісуса Христа. Хай допоможе нам Господь. Алілуя! Хай Господь сьогодні погляне на кожного з вас світлим своїм лицем і дарує нам мир, і дарує нам мир, і скорий відбій тривоги. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.